Обережно, золотий політ Металіста призупиняється. Літак іде на посадку для дозаправки. Минулого тижня напередодні матчу з донецьким «Металургом» гравці Металіста відчували себе чемпіонами у змаганні на найширшу усмішку. І як усе змінилося вже після гри.
Тут треба половину команди міняти. Однозначно. Хтось не хоче, хтось хоче вже піти з команди, там запрошення у них багатьох є.
То що очікує Металіст? Чи потрібне нове пальне для їхнього літака? Невже так швидко зіпсувалася нібито потужна і злагоджена система?
Нам не нужно отпускать полкоманды. Это очевидно, что было сказано в эмоциях, и очевидно, что он имел в виду, что половина команды, а может быть и больше, чем половина команды, ну, практически не играли в этой игре.
Чому емоції? Ми будемо шукати футболістів, яких, щоб їх не вговорювати грати в футбол, а щоб вони виходили і грали. Пів не пів, ну, чоловік 6 появиться нам.
Але точно серед гравців, що у найближчому майбутньому можуть залишити команду, немає Алехандро Гомеса. Попри численні розмови про те, що аргентинець хоче повернутися в італійську серію А.
Может быть, один раз он как-то неудачно дал интервью или был в плохом настроении, кто-то ему там по телефону позвонил, или знакомый, или кто-то, я не знаю. Но даже буквально на следующий день после этого он нам рассказывал, нам говорил, что это все неправда и что этого не было.
Да, у нас все нормально. Я проблем не бачу. Пару матчів він дуже слабо провів. Ну, а починаючи з гри на кубок з Карпатами, забив хороший гол. І зараз в останній грі якраз він був одним з лідерів. Він дійсно хотів грати в тій грі. Ну, так що, ну, як то кажуть, один в полі не воїн.
Поки Металіст зміни передчуває, Мирон Маркевич нове поле відкриває. Синтетичне останнього покоління у власній футбольній школі у Винниках.
Так, хай діти виходять, йдемо сюди всі.
Зовсім скоро Маркевич повернеться до своєї головної команди, де постала нова проблема – воротарська. Адже Дишленкович тепер легіонер.
То як сніг на голову, ми не чекали такого, ну, але якось треба виходити з цієї ситуації. Тому що ну, будемо шукати, напевно, воротаря. Зараз Шуш вже поправився. Будемо на нього ставку робити.
Що робити далі? Чи готовий Металіст продовжувати гарячу боротьбу за чемпіонство? У Маркевича ніби є відповіді, і його не лякають масштабні зміни.
Ми нікого не переконуємо. Ми, взагалі, у нас політика така, хто хоче йти, прошу дуже. Ми нікого не тримаємо, тому що то нічого не дає, тільки хай платять дорожче за них, і все, <laughs> нема проблем ніяких. Ми ще будемо розмовляти з керівництвом. Я би хотів, щоб ми оновили команду. Ну, не Основні футболісти, звичайно, залишаться, але потрібні ігроки, які створять конкуренцію. Тоді то буде команда. Так? Особливо це стосується українських футболістів, тому що конкуренції в нас там практично немає. У нас трошки така возрастна команда. Нам треба освіжати молоді, тому що вже видно, що дехто не тягне, то ми вже то відчуваємо, тому треба їх поміняти. І взяти молодих, які хочуть грати, яких є амбіції, тоді можна думати про чемпіонство. А так, якщо команда йде на першому місці, а половина футболістів дурака валяє на полі, ну, ми до того не можемо допустити.
Літак Металіста наразі потребує ремонту. І, можливо, вже у новому році він злетить із новою потужністю. Питання лише в тому, чи золотою буде остання зупинка.